Так, всім доброго вечора. Настав вечір, зараз будемо розігрувати. Перед самим розігруванням секатора, значить, я прочитав ваші всі коменти, які ви написали. Я вам дуже всім вдячний. Прочитав і зразу, дивіться, додав на столі, бачите, появилася п'ята банка. Банка, ось вона, написано вода просто, бачите? І так само 4 чубука. Goldfinger, ну ті всі самі, що і іспитуємо наші. Значить, оце все завтра витягнеться. Десь біля 10-11 години я буду витягувати це все. От, і будемо ставити на кокосовий субтракт у маленький кільчеватор. Так що остаємося на каналі. Все для вас, все як <laughs> будемо все об'єктивно. Вода, мед, Клонекс, гель Англія, Клонекс гель США і український наш. Так що це якось отак. А зараз переходимо до розіграшу. Я тут уже оплатив, щоб не тягнути ваше время. Зараз банки в сторону поставлю бігом, щоб не тягнути це все і вам було все видно. Нам осталося тільки натиснути кнопочку старт. Так, де моя мишка? Ось моя мишка. Значить, на даний момент 2160 переглядів, 361 коментар. Бачите ви, да? Посилання на це відео, все. Значить, стартуємо. Так, нажимаємо кнопочку старт. Поїхали. Так, Нацик Олександр. Дивіться, коментар. Доброго дня. На даний час дуже багато людей переходить на акумуляторні секатори. У кого не 5 кущів і 3 дерева. Кожен вибирає, що йому краще. Порівняйте, щоб менша рука. Щас, бо от близько. Ага. Кожен вибирає, що йому краще. Головне, щоб менша рука втомлялася. А зрізи на прививку можна підправити тим ножом, що ви показували. Ну, якось отак. Поздравляємо Олександра із перемогою. Ми йому відправимо цей секатор. Я жду ваші реквізити у себе на Вайбері. Номер Вайбера і телефона буде в описі під цим відео. Так що якось отак. Поздравимо Олександра і бажаємо Усім, да, хто буде ще приймати участь у розіграшах, перемоги, так само, як ось Олександр. Не полінився, написав і отримав в подарунок секатор. Ждемо до Олександра, коли він його отримає, як йому, ну, хай напише там під якимось з відео коментар, як йому той, ну, секатор. Та й усе. На цьому все. Всім миру і добра. Гарної ночі, не такої, як була в нас на Кіровоградщині ту ніч. Так що до побачення, на все добре.